Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ганжа Богдан Вікторович народився 10 листопада 1988 року в селі Святилівка Кременчуцького Глобинського району Полтавської області. Закінчив Святилівську середню школу, захоплювався спортом. Вищу освіту здобув у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького за спеціальністю вчитель фізичного виховання. Працював фрезерувальником у товаристві з обмеженою відповідальністю «Вугілля». Проживав у Київській області, був одружений. 13 липня 2024 року мобілізований Бучанським РТЦК та СП Київської області. Служив у складі військової частини А-4599 сухопутних військ Збройних сил України на посаді командира машини першого кулеметного відділення, кулеметного взводу, роти вогневої підтримки. Загинув 16 жовтня 2024 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області. Похований у рідному селі Святилівка Кременчуцького району Полтавської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!